Друзі, на зв'язку компанія Автопарк. Маємо нове надходження. Ось таку от білосніжну красуню Audi. Це є чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, три літра бензин. Оптика вже спереді європейська. Легенький скользячий удар по Америці. Попередку. сто сім тисяч пробігу. Панорама. Всі повністю датчики. Все присутнє в авто такого класу. Повний привід квадро. три літра бензин. сто сім тисяч пробігу. Ось такий от салон. Ось таке авто. Запрошуємо на огляд та тест-драйв. Львів, Кільцева шістдесят, навпроти Епіцентру.